Перламутрові сніжинки сиплються з гори, наче казочка малює фарбами зими. Вони тануть на долонях, торкаючись руки, залишають росинку морозної зими. Сніжинка, іскринка, холодна крижинка, в небі кружляє, як балеринка. Іскринка, сніжинка, холодна крижинка, в небі кружляє, як балеринка.
Доброго дня вам, друзі! Від мене пухнастика і від пухнастих сніжинок. Сніжинки прилетіли, гарний настрій нам подарували. Давайте подаруємо свій гарний настрій один одному через усмішку. Обмінялись усмішками. Зима – це тиша, але є цікаві звуки зими. Відгадайте їх. Що це за звук? Заметіль, скрип снігу, дзвін розбитих бурульок, тріск льоду. Зима – непростий час для лісових тварин. Але подивіться, тваринки з нами граються і від нас ховаються. Зоопізнавалка. Впізнай, хто в лісі живе. Ведмідь, кабан. Ведмідь, лисиця, кабан. Вовк, зайчик. Лисиця, їжачок. Білка, зайчик, їжак. Ведмідь, лисиця, кабан. Кабан, зайчик, їжак. Хто з цих звірів взимку спить?
Взимку спить ведмідь і їжачок. Вони сплячі звірі. Назвіть лісових звірів, які активні взимку. Кабан, зайчик, білка, вовк, лисиця. Скажіть, хто із цих звірів де спить? Ведмідь спить у берлозі, а їжак у глибокій норі. Хто із цих звірів від морозу ховається у дуплі, а хто ховається під кущик? Білка ховається у дуплі, а зайчик під кущик. Щоб вам, дітки, не замерзати, підіймайтеся пограти.
Граються синочки і доньки, один, два, три, дружно плескають в долоньки. Один, два, три, а щоб пальчики зігріть, ви швиденько їх потріть. Граються синочки і доньки, один, два, три, дружно плескають в долоньки. Один, два, три, а щоб носики зігріть, ви швиденько їх потріть. Граються синочки і доньки, один, два, три, дружно плескають в долоньки. Один, два, три, а щоб щічки розігріть, ви швиденько їх потріть. Граються синочки і доньки, один, два, три, дружно плескають в долоньки. Один, два, три, а щоб вушка розігріть, ви швиденько їх потріть. Граються синочки і доньки, один, два, три, дружно плескають в долоньки. Один, два, три, а щоб ніженьки зігріть, ви швиденько тупочіть.
Подивіться уважно і запам'ятайте сліди тварин. Зайчика-пострибайчика, лисички хитрулі, яка рівно не ходить, а плутає сліди. Кабана. У кабана сліди від копитців. Вони схожі на насінини.
А в мишки маленькі лапки і великі кіхтики. Ведмідь ходить на чотирьох лапах, задні великі, а передні набагато менші. А вовк впевнено стоїть на чотирьох лапах. Запам'ятаємо сліди тварин. Подивіться, який чудовий слід залишає їжачок. Його лапки маленькі. І слід схожий на кленовий листочок. А у білочки лапки маленькі, але дуже довгі когітки. Знайдіть сліди кабана, вони тут самі великі. Знайшли. Знайдіть сліди їжачка. Вони маленькі, схожі на кленовий листочок. Так. Знайдіть сліди білочки. Вони маленькі, але з довгими кігтиками. Знайшли. А мишкіни сліди впізнали? Знайдіть сліди ведмедя. Вони в нього самі великі. Знайшли. А впізнали ви сліди зайчика-стрибунця? Пізнали. А де сліди цієї хитрулі, яка рівно не ходить, а плутає сліди? Знайшли і їх. Друзі, здогадались, чиї сліди залишились? Звіра, який впевнено стоїть на чотирьох лапах. Це вовк. Ви сьогодні, друзі, були уважні і кмітливі. Пам'ятайте, що взимку тваринкам потрібна наша допомога. Будьте до них уважними. Дякую вам, пізнавайки. До нових зустрічей. До побачення!